Всім васапчик, guys! Сьогодні у нас продовжується шлях до геліка на сервері quant rp. Цей відосик вийшов досить цікавим, тому що я в ньому купив першу машину, не буду спойлерити яку. І тепер дивіться, що вам зараз кажу. Під кінець цієї серії, якщо зібрати все, що в мене є, все продати, в мене вийде півтора мільйона баксів. Тобто, друзі, ви самі розумієте, десь півмільйона, шістсот тисяч назбирати і все, гелік у нас в кармані. Тому, друзі, я буду старатися заробляти, ну, бабки. Хочеться заробити це все до першого вересня, щоб, типу, я все заробив, змонтував відос, і першого вересня вже якраз вам випустив, що я виконав цю ціль, дійшов до геліка. Ну а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть мені на O L X з приводу дизайну. Ну, всім бажаю приємного перегляду. Так, друзі, у нас тут а, сервер вітає з Незалежності. Вас також, кстати, вітаю. І за п'ять годин дають сто коїнтів. Почати, коротше, блін, це ж вообще офігенна тема. Зараз то, то, ну, сто процентів буду відігрувати, ну бо йо-моє. Ти що, одна година вже є, ще треба чотири години відіграти, думаю, десь може ще в АФК чи як. Коротше, зараз поки що я просто стою в АФК, мені треба доробити прев'ю на відос. Зараз я дороблю його і, в принципі, ми, певно, що підемо з вами цей, на дальнобойщика. Так, доставщик, кур'єр, тридцять чотири цих. Ні, механік я не дуже хочу. І на мотоциклі одинадцять кілометрів, блін. Так, коротше, пац, хочу попробувати, скільки я зароблю на дальнобої за годину часу. Зараз друга година нуль, ну, п'ять хвилин. Ми починаємо робити, і в третій годині ми закінчимо і побачимо, скільки всього я заробив бабок.
Six and a half hours later.
Так, коротше, друзі, мене маршрут завів, е, грубо кажучи, дня. Я тут е, застряг. Коротше, хотів скоротити, застряг, і, на жаль, я не знаю, не можу ніяк виїхати. Зараз буду перезаходити вже тоді. Певно, що, ну як ти тут вийдеш? Тут вже ніяк, тут вже все, джі джі. Одна хвилина, давай, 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 будь ласка. Фух, встиг. Йо-моє, тупо одна хвилина залишилась. Так, ну все, година пройшла якби. І зараз ми будемо дивитися, скільки я з вами заробив. Ну, якщо ще рахувати, що я ще прийшлось перезаходити через те, що я рукожоп застряг на машині. Я думаю, можна було більше ще зробити. Так, зараз у нас буде пейдейчик. А ось і пейдейчик, друзі. двадцять одна тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять доларів. Ось так, стільки ми з вами заробили. Ну, якби я не затупив, тут десь було приблизно двадцять три би. Стільки можна на дальнобойщику за годину заробити. Коротше, зараз мені треба буде піти, відійти. Плюс ще у нас зараз рулеточка покрутиться, зараз покрутимо бистро рулеточку. І все, буду, певно, вже виходити сера, не певно, а точно буду виходити. Все, пацики, прокручуємо рулеточку. Раз, два, три, погнали. І що нам дропається? Давай, будь ласка, щось нормальне. Давай машинку саму дорогу, ні.
Гроші. сорок чотири тисячі, нормально. Так, друзі, далі я полетів на електрики. Я думаю, це дуже прибильна робота, тому що я десь бачив відос, ну що типу, там можна багато за грошей заробляти. Я не знаю, на якому рангу там показували. Я так одним оком побачив відос, але я пішов на цю роботу, ну взагалі нереально щось заробляти. Я поробив, не знаю скільки, ну хвилин десять, заробив три тисячі чи що, ну типу поняв, що ніфіга не вигідно, не вигодно, і пішов просто далі на дальнобої. Ну а далі, друзі, я катався на дальнобої, як завжди застряг, мене помогли витягнути адміни, скажімо так. І далі я знайшов дуже класний варіантик, машинку, і поїхав її дивитися і купляти. Пропонує Ланос, так, триста сімнадцять тисяч, як договорились. О, все, подякував. Давай, давай, тобі теж. Ніфіга не почув. Всё, пацани. Блін, сьогодні капець сервак лагає, йо-моє. Так, все, пазики, дивіться, що я прикупив собі. Ланосика, фул фетешного, з неончиком. Фари тут ще є? Ні, нема фар, певно. Коротше, такий во ланосик. Дали за нього триста сімнадцять тисяч. Перекуп його продавали по триста п'ятдесят. Я дивився навіть по чотириста сорок вроді, чи по триста сорок, щось таке. Ну я забрав за триста сімнадцять. Коротше, теж я в перекуп брав цей Ланос, але... Ні, машинка непогана така, в принципі, блін. Певно, що свої гроші вона вартує, я не знаю. Ну а далі, друзі, з самого ранку я вирішив поритися в смітниках, і тут я такий знайшов джекпот. Так, коротше, пацики, просто їздив собі, написали в чатик в одному смітнику втрачено цінний вантаж, так? <laughs> Я, коротше, погнався сюди, тут дуже мало було смітників, я ж тут не знаю місце знаходження їх, правильно, правильно. Коротше, просто почав на рандом шукати, знайшов оці от смітнички. Оці от смітнички, і, коротше, що, двадцять три тисячі тупо заробив на халяву, блін. Звісно, я трохи затупив, що міні-гра там, бляха, була півгодини, але все одно, дивіться, який я популярний хлопець, йо-моє. двадцять три тисячі в копілочку. Зараз їдемо ще десь по мусорках ритися. Е, так, от, дивіться, що скільки я нарив. В принципі, мало, але оці от зарядний пристрій і оці от, е, мідний дріт, він по півтори тисячі вартує. Непогана тємка, це все, я думаю, продам. От дивіться, тут у мене майже ніфіга нема. А скупщик зато все дає мені п'ять ка. Непогано. п'ять тисяч, все залутали. Так, дивіться, що у нас є. У нас тут є зарядний пристрій, у нас тут є мідний дріт, і у нас тут є діодик. І плюс пластинки. Ну і дванадцять, звісно, балончиків. Давайте оце все зараз виймемо, молотки, то все продамо зараз. А це зараз я заскріншочу і візьму в Discord. Дивіться, по півтори тисячі челік продає. Так, все, сливаємо. Продати все. три п'ятсот. Хопа, сюди на базу. І зараз викладу продажу цього. Оцих всіх от фігонь.
Коротше, пацики, тільки що їхав на таксі, здох ненарочно. Ну як, типа, вилетів через лобове. Вирішив піти в казино, блін, щось мені трохи лень на тому таксісті робити, но зараз все одно піду робити, але хочеться трохи в казіку пограти. сімнадцять я вгадав. Сюдашеньки. Тисячу фішок. Опа, сюда. Сюда. О, нормально, тисяча дев'ятсот фішок. Все, подяку, давай удачі. Все, плюс чотирнадцять тисяч ми заробили з вами. Зараз летимо знов в казік піднімати баблоси. Ну а далі, друзі, коли я повернувся в казино, я вже слив всі свої гроші, точніше, всі тисячу чотириста фішок, і закинувши десять тисяч, і попробував з них щось підняти. Так, вісім, двадцять, тридцять три, давай, будь ласочка. тисяча фішок вернув. сім сюди. Все, виходимо, коротше, з цього казино, воно мене задовбало вже за сьогодні. Так, все, друзі, на кінець я вже підігрався, скажімо так, все. Продати фішки. А скільки там в мене їх було? тисяча дев'ятсот вісімдесят, певно, ні? Менше. І ще плюс тридцятку. Все, у нас з вами зараз сто сімдесят тисяч. Назбирав, ось стільки в мене вийшло. Ну, маш-, багажник в машині також пустий. Я думаю, зараз ми що робимо? Зараз ми, коротше, в багажник кладемо ті самі найдорожчі речі. Це ось це, ця пластина, діодик. А ось це все ми продаємо. І зараз йдемо, я згадав, що в мене п'ятий рівень, я можу на оцю роботу автовикрадача влаштуватися, тому ми зараз йдемо, здаємо все, що в мене є в інвентарі. Вертаємося сюди і попробую, що це за роботка ще така. Все, здаємо цю всю темку. Три тисячі лутаємо. Так, друзі, а за автовикрадача я так і не зрозумів, мене чомусь не записалося, але коли я хотів на нього влаштуватися, там якби писало, що ти не можеш влаштуватися на цю роботу, ну треба, типу, в групіровку вступити. Тоді, ну, і, типу, якийсь смисл, коли ти, типу, ну, не маєш ні фракції, нічого, в тебе в см-, в телефоні появляється в роботах автовикрадач. Типу, я от цього не понімаю. Типу, що не можна зробити, щоб, е, тільки, ну, в банд писало, які можуть робити. Тут пише, типу, цей автовикрадач, ти такий заходиш, то треба в банду, такий ніфіга собі, а для чого вони, ну, ну тоді в цьому, типа для простих людей в навігаторі.
Так, пацики, поки тренувався, ще встиг прокачати рулеточку. Зараз давайте її прокрутимо. Так, давай, ну, давай, давай мені оцю, оцю. Крутити, погнали. Так, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, давай, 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 щось. Блядь, ёб, маска, ёб твою мать. сто тисяч? Коротше, продаємо її за сто ка. Все, тепер у нас з вами вісімсот двадцять сім тисяч, навіть двадцять вісім. вісімсот двадцять вісім тисяч на баліку і ще плюс ланос. Блін, непогано, ще класно. Блін, прикиньте, поставив на сорок два, випало тридцять вісім. Ай, блін. Так, ну що ж, друзі, тільки що поробив, знову ж таки, на мусорці, так? <laughs> Ну, як в Польщі, знаєте. Так, дивіться, ось тільки во всього я назбирав. Оце я буду, певно, по півтори тисячі продавати, а з цього зараз дамо, подивимося, скільки я зароблю. зароблю. Так, давайте. Хопа. Хейдер. Хейдер. п'ять шістсот. п'ять сімсот, точніше, вибачаюсь. Так, все, п'ять сімсот у нас є. Зараз будемо писати в Discord. Будемо це все продавати. Я думаю, воно улетить тільки так. Десь за тисячу чотириста — тисячу п'ятсот буду виставляти. Все, дякую. Давай, удачі. Так, взяв я з вами стейджик перший за сто сімдесят п'ять тисяч. Не знаю, чи я його продам, чесно, не знаю. Ну, якщо продам, то буде все ніштяк. Зараз їду ще на мусорки, продаю. сімнадцять п'ятсот. А як так сімнадцять п'ятсот? Ну ладно. Ну, все, давай, дякую.
Все, я подякував.
Ну, сімнадцять, боже, вісімнадцять, там на тисячу менше, боже, що мені ну, та тисяча дасть. Окей. Так, двадцятка у нас є, тепер зараз летимо здавати цю всю фігню, яку я на, на, назбирав. Що в мене її трошки є. Плюс, дивіться, каністри, бляха, повипадали, ціла куча каністри, я не знаю, скільки вони вартують, але, блін, я думаю, дофіга. Одну я купив сам, то що в мене закінчилось бензин. Все, зараз летимо. Так, все, беремо. Продати все. дві дев'ятсот, щось дуже мало, але... Окей, дві дев'ятсот. Все, з вами ми заробили двадцять три тисячі. В принципі, нормально. Not bad. Так, тут, друзі, нічого такого цікавого не було. Я пішов в казино, закинув спочатку двадцять тисяч, які заробив на оцих мусорках, я їх слив. Потім ще раз двадцять закинув, підняв шістсот шістдесят фішок, плюс-мінус десь шістдесят тисяч. В такому невеличкому плюсі залишився і пішов далі на рибалочку. Далі, друзі, захотів порибачити, купив дві вудочки за сім тисяч, і наживки на чотирнадцять, і пішов пробувати рибачити. Так, ось все, друзі, ми під'їжджаємо до скупщика риби, мене не хватило на більше часу, скільки тут я використав. Коротше, сімдесят штук я використав, тут я ще пробував домовитися з челіком за стейдж один за сто сімдесят тисяч, він чомусь, ну, типа, ну, щось морозиться поки що, я буду пробувати його мовити за сто сімдесят, але щось я бачу, що він не дуже хоче.
Так, давайте ну, перевіримо, скільки я то все заробив. На п'ять тисяч, блін, якось мало. Якось мало, типа. Я так подивився, як ви бачите по цій таблиці. Люди скинули. Значить, це от погана ціна, це от теж все погано, тільки на горбуша і на ската. Нормальна ціна. Можна, в принципі, їх і продати. Так, скат. Хлопці, я трохи вже в'яленький, блін, хочу дуже вже спати. Я вже за сьогодні замучився, но... Коротше, ми домовилися з тіпочком за сто сімдесят п'ять. Оце мені його друг, типа, дав контакти. Ну, ті- оцього тіпочка його друг дав мені контакти, я так поняв. Я в нього хотів забрати за сто сімдесят, він, ну, типа, вперся за сто сімдесят п'ять і продав за сто вісімдесят, той стейдж один. І той його друг зараз за сто сімдесят п'ять продає. Я думаю, зараз, якщо забрати за сто сімдесят п'ять, ну, прям в самому мінімальному випадку, типу, ну, тисяч сто вісімдесят, я його продам. Тобто п'ять тисяч я наварю на ньому. Завтра буду пробувати за сто вісімдесят п'ять продавати, бо сто дев'яносто п'ять плюс торг щось не, не дуже працює тактика. Так що завтра будемо пробувати. Я надіюсь, що типу, то все продам. Якщо по сто вісімдесят п'ять продавати, це з кожного по десять, це двадцять к навара, це непогана темка. Ну, не знати, як я його ще продам, так що... Так що не знаю, не знаю. Здоров. Здоров, здоров, здоров. сто сімдесят п'ять. Ну, я бачу, що він, типа, ну, не бомж, тому. Все, дякую. Давай, удачі.
Навзаєм.
Так, друзі, далі на слідуючий день я пішов порибачив. Назбиралось трохи риби, я хотів її здати, за мною якийсь дол*** пов'язався взаді на мотоциклі, блядь, почав мене по мені просто стріляти. Типу, я в нього питаю, що ти робиш? Він, типу, каже, ти мене підрізав. Ну, навіть якщо б я його підрізав, серйозно, я то не спеціально зробив, то він як дитина, на півдня просто за мною їхав, стріляв по мені тільки через те, що його підрізали. Ну як так, таким можна бути? Я просто не знаю, ну це капець. Ну а поки той дебіл по мені стріляв, я ще встиг здати рибу за сім тисяч і пішов далі в казік. Ну, в тому казино, друзі, я вас сильно не буду мучити, там по сто раз те казино теж показувати таке собі. Коротше, я спочатку там закинув пару тисяч, їх слив, потім закинув сто тисяч, почав на них грати і підняв з тих ста тисяч триста тисяч. Ну а далі, друзі, коли я продавав рибу і ту всю мусорку, мені написав тіп, ми з ним домовилися на стейдж перший, я йому його продав за сто вісімдесят тисяч, з комісією у мене вийшло сто сімдесят вісім, підняв я десь три тисячі плюс-мінус, ну краще, ніж мінус. Все, готовий. Все, подякував. Давай, удачі. Так, у нас тут комісія, блін, я тут трохи, ну, <laughs> трохи затупив, сто сімдесят вісім тисяч ми з вами заробили з цього стейджика три тисячі. Ну, в принципі, да, нічого не робити не прийшлося, я його за два дня десь продавав, але в мене є ще один. Ну і то, цей тип він забрав, тому що його реально було треба, я так поняв, він його робив на цей, на джі ті ар. Що в нас ще один стейджик, і плюс ще Ланос. Ланос я пробував продавати. Мене якийсь ідіот просто їбнув на авторинку, блядь, просто з ніфіга.
Е, щось я перехотів щось робити, то, то лежав, фармив рулеточку. Зараз рулетка буде через годину. У нас зараз з вами на балансі вісімсот вісімдесят сім тисяч, плюс ще один стейдж є і ще Ланос. Так, ну що, друзі, на кінець то рулеточка вже є. Зараз забираємо ще так, сто квантпоінтів. І крутимо рулеточку, погнали. Давай, ну мені стейджик третій, щоб я його продав там скільки за два з половиною лями. Розбагатів і все. Ой-ой-ой-ой-ой, блін. Квітчатки капелюх Федора. Йо-моє, блядь, ти серйозно? А якби випала машина, то це що випало би? Автомобіль з салону до трьохсот тисяч. Та це якась фігня би випала. Це якби випав якийсь, я не знаю, отакий ось скайчик. О, Ево, оце було б класно.
Алло, Stage п'ять хочеш купити?
Здорово, здорово, да-да-да.
Добре, давай. І сто п'ятдесят к, так?
Та-та-та. Все, сто п'ятдесят п'ять тисяч. Все, подякував. Давай, удачі.
Удачі, удачі.
Пацани, другий стейдж за сто п'ятдесят п'ять тисяч, це капець. сто п'ятдесят п'ять тисяч нафіг. Зараз за сто сімдесят точно продам. Так, пацани, так як в мене рубрика до геліка, так що ми міняємо ці вірти. сімдесят п'ять тисяч. Хопа, сюди вісімсот к на базу. Все, зараз у нас на балансі вісімсот двадцять дві тисячі. Оце дерьмо корито, яке ніхто не хоче купляти в мене. І е, два чіпа стейдж. Один десь, кожен, я думаю, плюс-мінус по сто сімдесят п'ять тисяч, я думаю, його можна буде продати, сто вісімдесят. Так що, друзі, гелік дуже-дуже близько, насправді. Якщо я то все не солью в казино, хоча таке можливо, якщо то все не солью, то геліка я можу купити, ну, максимально швидко. Типа два дня, я думаю, три, і буде гелік. Ну що ж, друзі, ось такий у мене відосик вийшов. Під кінець цієї серії в нас вийшло з вами вісімсот тисяч банку, вшатаний ланос, який ніхто не хоче забирати, але який я брав за триста сімнадцять тисяч, і плюс два стейджі, які кожен десь коштує плюс-мінус, зараз ціни трошки впали, я думаю, ну сто сімдесят п'ять сто сімдесят коштують. Ну плюс-мінус півтора мільйона у нас з вами є. Тому, друзі, ми продовжуємо йти до геліка. Всім дякую за перегляд цього відоса, всім удачі, всім пока.